Змішана юха по-козацьки – це не просто страва. Це дух козацького степу, це пам'ять, що передається через вогонь і смак.
Юха з півня – це добра страва, яку варили в походах, в боях, в степах, навариста, глибока, смачна.
І сьогодні ми відтворимо справжню козацьку юху з півнем, з рибою, в казані, на живому гарячому вогні, з ароматом диму і з любов'ю до рідної землі. Саме так, як готували її наші предки.
Тут, на Донеччині, ще у сімнадцятому столітті пролягали козацькі шляхи. Козаки слобідських полків боронили ці землі. Землі дикого поля освоювали вільні люди.
В степу не завжди була риба, але завжди тримали півнів. Саме так з'явилася унікальна страва – юха з півня. А якщо траплялась риба, варили обох – і півня, і карася. Це була юха для сильних, для обраних.
Так народилася змішана юха, страва з характером. Півень – символ сили, а риба – символ чистоти і родючості. Разом страва для воїнів, для гучних урочистостей чи другого дня козацького весілля.
Наш головний герой – півень, домашній, ароматний, м'ясо трохи жорстке, але саме те, яке потрібно для навару. Обпалити, випатати, промити, як навчали нас діди. Можна порубати, але не дрібно, щоб кістка дала навар.
Рибка, карась, щука, окунь, сом, карп. Вона добре поєднується з м'ясом птахів. Чистимо, ріжемо, а можна класти цілою, як це робили казаки в поході.
Овочі традиційні: морква, цибуля, часник, корінь петрушки або селери, лаврушка. І обов'язково пшоно. Ну бо ми ж не в ресторані, ми в степу.
Кидаємо півня в казан, заливаємо чотири літра води. Доводимо до кипіння, знімаємо піну, варимо дві години. Це важливо, бо це не суп, це настій сили.
Потім лавровий лист, перець горошком, ціла цибулька, корінь петрушки або селери. Це база. Плюс даємо рибу для навару.
Потім морква, ще одна цибулина, часничок. Усе порізано крупно. Варимо ще двадцять хвилин. М-м, аромат як уже який. А тепер пшоно промите, чисте.
І ось час риби. В самому кінці. Нарізаємо або кладемо цілою. Варимо п'ятнадцять хвилин. І все. п'ятнадцять хвилин, не більше. Інакше звариться, як дитяча каша. І наостанок чарка міцної горілки. Не в себе, а в казан. Юха готова. І це не просто юха, це цілий ритуал. Ну що, братові й сестри, скуштуємо козацьку силу?
Добре. А подивіться, яка прозора, яка чиста, який навар, як смачно. Це золото і пісня степів.
Подаємо з житнім хлібом, зубчиком чеснику, секретний штрих, зелень. І якщо хочеться по-селянському, то можна додати ложку сметани. Їмо і згадуємо наших предків.
Як після зимівлі, тепло і в душі, і в тілі.
Смачно.
Повторити можна дома, але смачніше на вогні.
Відчуваєте? Це не просто смак, це наша історія.
За козацький дух і за нашу українську землю.
За козацьку славу та за козацьку кухню.
Вчора це варили козаки. Сьогодні ми, а завтра.
А завтра ви.
Завтра ви.